Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. В радості, в благословінні, в молитві витриваємо. В цьому всьому треба витривати. Само по собі не працює, не працює. Не можеш постійно молитися в своєму темпі, який ти поклав, бо треба поставити темп, потім витривати в ньому. І так, щоб не скотитися донизу. Бо коли не витриваємо, тоді скачемося донизу, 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 ну і потім все далі і далі від Бога віддаляємося. Бо молитва – це наближення до Бога, а відсутність молитви – це віддалення від Бога. Так воно працює. Все просто, нічого нового і нічого старого. І сьогодні візьмемо 25 вересня 2012 рік. Нагадаю, що це послання звучить сьогоднішній день особисто для тебе. Дорогі діти, коли бачите в природі таке різноманіття барв, що дає вам Всевишній, відкрити своє серце і з вдячністю моліться за все добро, яке маєте, та кажіть: я є тут сотворений для вічності. Прагніть за небесними речами, бо Бог любить вас безмежною любов'ю. Тому й дав вам мене, щоб я вам сказала. Лише у Бозі ваш мир і надія, дорогі діти. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам дуже часто звертає наш погляд, і це дуже важливо, звертає наш погляд на інші речі, не ті речі, які можна купити, бо ми дуже сконцентрувалися в нашому столітті на речі, які купуємо. Купуємо, треба автомобіль, треба іще щось, треба то, а треба так. А я не кажу, що не потрібно. Наприклад, автомобіль потрібен, щоб їздити так, але концентрація має бути, ну, як до автомобіля. Не як, що ти там, не знаю, коня купуєш живого, якого треба тобі там доглядати. В плані тому, що концентруємось дуже на речах матеріальних, які нас не приводять до вічності, дають якийсь комфорт, дають якийсь, а знову ж таки дають той комфорт, який потім розслабляє, а потім уже нема часу на молитву, бо треба займатися тим автомобілем, тими речами, тими різними справами. Заробляти, і нема часу на молитву, бо треба ж заробляти більше грошей, бо купив уже собі Лексуса, якого треба, знову ж таки, Возити на СТО, возити масло, змінювати, на все треба гроші, більше, більше, більше. І завжди треба більше, більше, більше. І так життя проходить. Життя так пролетіло, а ти і не встигнув навіть порадіти, не встиг навіть пожити, бо займався все время якимись речами. Якимись речами, для кого вони потрібні, ну не знаю. Хотів сусідам щось доказати, комусь щось доказати і витратив своє життя на безглузді речі. І тому Марія нас дуже часто заохочує відволікатися від цього. Каже, подивіться на природу, подивіться на ці дерева, подивіться на цю красу різноманіття фарб, які Господь подарував тобі. Але так часто ми вже не бачимо, бо в айфоні бачимо там тіктоки, я не знаю, хто що там дивиться, бачимо ці всі купу різних катастроф, там проблем, не знаю, різного роду цього. От тут, наприклад, у мене бабця по сусідству, яка, ну, є недовольна людина. І якби вона, може, продала десь маєток і переїхала в Medjugorje, але не знайшла того довольності. Бабця, яка є недовольна завжди буквально, і яка недовольна життям завжди. І такі люди завжди знайдуть проблеми, завжди знайдуть себе якісь ну, речі, які будуть не до вподоби, які будуть, ну, реально не догоджати. І треба бути реально людиною, яка шукає радість, а не шукає проблеми, не шукає якісь незадоволення. І, ну, я вам показав приклад, що людина, якщо вона не задоволена життям, вона буде в будь-якій країні, в будь-якому місці незадоволена. Ну і знаходити, звісно, собі проблеми. То заважає хтось спати, хоча вона на кухні. <laughs> Не знаю, як на кухні можна спати, але, ну, це показує те, що шукає людина, де погніватися. І, на жаль, таких багато людей. І сьогодні Марія нас виводить з цього. Каже, піди, подивись на природу, порадій цьому. Коли бачиш в природі таке розмаїття барв, що дає тобі Всевишній, відкрий своє серце і з вдячністю молись за все добро, яке маєш, та кажи, я є тут сотворений для вічності. Це, власне, ці слова, які б відволікли від цієї всієї суєти, від цього всього, що турбує тут. Я є тут сотворений для вічності. І сьогодні практика зробити дійсно це так.
Піти на природу і сказати: я є тут сотворений для вічності. Не для того, щоб тут якийсь мати комфорт, не для того, щоб тут мати постійне недовольство, а для того, що я створений тут для вічності. Прагни небесних речей, Марія каже, небесних, бо Бог любить тебе безмежною любов'ю. Тому і дає тобі мене, щоб вам сказала, щоб тобі сказала, Марія каже, у Бозі твій мир і надія, дорога дитина. У Бозі твій мир і твоя надія. Якщо сьогодні твоя надія не в Бозі і твій мир не в Бозі, а в якихось речах інших, якихось замінниках, то ти не знайдеш там її. Не знайдеш. Реально не знайдеш. Ти думаєш, що ти знаходиш там щось десь в служіннях, десь все, але втратив молитву, втратив Бога, то втратиш мир, втратиш надію, бо за це треба триматися. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.